Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні ми з вами зробимо красивий кулончик і намисто. Дивіться, ось так я розпланувала, щоб була асиметрія у нас. Тут буде ліпідоліт. Його ми можемо проставити такими красивими бусковими. Але мені здається, тут краще білі, тому що оце кулончик буде такий світлий. Дивіться, біленькі краще підійдуть, так? Тут отак листочок такий, і такі самі, про кулончик я потім вам розповім. Так, листочок і отаке, як почечка, такий <laughs> крапелька іншою стороною. Але, здається, для симетрії треба ще декілька таких листочків зробити, тому що так буде куцо, правда ж? Треба, мабуть, ще покласти. Так. І отут, може, маленькі отакі, тому що тут в мене, бачите, одна величенька і дві малюсенькі крапельки. Отак вже краще. Правда? А далі що ми тут зробимо? Далі ми зробимо тут ліпідоліт і <laughs> знов таки можна проставити його отакими бусковими, але буде темне. Тут буде в нас все світле, правда ж? Дивіться. Мені здається, що краще, так видно? Ну, майже видно. Мені краще здається, щоб тут білі були намистинки. Воно буде таке світле-світле, гарне. Так, тут ми визначились. Браслетик потім. Тепер по кулончику, що у нас. Спочатку я планувала приклеїти. Просто приклеїти намертво і ось сюди приклеїти отакі вісюльки. Зробила, як я робила отакі пімпочки і отакі кружечки, я прикріплю. Ссылочку я показувала вже. Ну, так планувала так намертво приклеїти. Це по центру приклеїти отак довженьку отаку. І такі меншенькі по боках. Але ну, мені хочеться, щоб воно було рухливе якесь, тому що якщо воно намертво, зовсім не буде видно краси оцього кулончика. Це ж перламутровий красивенний кулончик. Бачите? Тому треба було щось таке примудрувати інше. Ну, я придумала. Дивіться, я так приблизно вам покажу, а потім вже зроблю і покажу вже готове. Якщо отак зробити, і потім, <laughs> зараз покажу, я отаке робила, отаке. Це я сиділа, я не знаю скільки, не знаю, <laughs> годин 5. Отаке, це розвлікалась. Так, бачите? Отаке зробила. І нарешті зробила отаку штучку. Для чого вона потрібна? Дивіться.
Я її отут вдіваю. Це у нас нержавіюча сталь, я колись показувала вам в розпаковці. Ось таке нержавіюча сталь, проволоч, дротик, так що він не потемніє нічого. Так, отут, якщо ми отак прикріпимо його і сюди повісимо такі вісюльки, воно буде рухливе і живеньке. Бачите, як гарно буде. Це потім зігнути. Ну, потім я розкажу і покажу далі. Показую, дівчата, отака красота у мене вийшла. Скромненько так. Покажу деталі. Дивіться, як я вам сказала, зробила таку з нержавіючої сталі зсередини. Зараз покажу. А поки взяла отакий пін з набалдашничком, бачите? Вділа його сюди, отут одну намистинку, щоб я яркості додати. І потім цей пін. Так, зараз я подноготную. Отакий суржик у нас. Отакий взяла отаку конструкцію, отакі колечки і приєднала вісюльки. І воно, виходить, все вільно рухається гарно, гляньте як. І вісюльки рухаються гарно. Вони самі, як хочуть, переміщаються. Ну, краще, якби отут пелюсточок от сюди один попадав, ну, вони як хочуть рухаються. І коли його вдіваєш, дуже красиво. І видно і оцей перламутровий кулон. Це трошки в якомусь вийшли вони в східному стилі, мені здається. Ну і тут, як я вам казала, продовжила листочки, отут крапельки перевернула, як бруньки. І тут, щоб якби підкреслити асиметрію, тут я маленьку проставочну зробила, дала, а тут крупненьку таку, бачите? Точно так же я зробила браслетик. Отака частина, як тут є у нас, отака. І тут, і з двох сторін отакі частинки з крупним проставочкою, з крупною і з такою більш маленькою. І замочок, карабінчик звичайний. Калоти, карабінчик, все прочно, але коли вже чіпляла, я придивилась, оце в мене було і йшло з цими колонами, оцей підколонник. І я не знаю, якої він якості, і коли я його зачіпляла, він якийсь такий, мені здався, непрочний якийсь. І тут оця частина мені якось не подобається. Ну, взагалі я виставлю в Інстаграм на продаж, але ще продавати не буду, без ціни просто виставлю, того, що я замовила вже такі підколонички з нержавіючої сталі, ну, щоб вже, ну, прийдеться перенизати тільки на інший ювелірний тросик і все. Ні на що воно більш не впливає. Ну, хай перенижимо, нічого. А то я не впевнена, що воно витримає. Дуже важкий кулончик, бачите?
Так, і ще я зробила, всі вже переробила. Це у нас з агату. Така краса вийшла, бачите? З агату. І тут спеціально воно таке жовтеньким, я не знаю, на камеру видно чи ні. Видно отак, да? Відливає таким жовтеньким. І я отут такі намистинки підібрала під самий край, щоб воно підходило. Ну, підходять, підходять, вони дуже гарно виглядають разом, правда ж? І кулончик. Браслетик. На браслетиках я буду ставити тоглики. Тут звичайні замочки, карабінчики. Ну, що там на спині, хто там роздивлятись буде в нас. А на руці буде тоглик красивий. Я також саме зібрала. І рожевий зібрала трошки по-іншому. Ну, в якому сенсі трошки по-іншому? Збирала точно так же, він рухливий вийшов, ну тут меншенька оця квіточка, бачите? І тому я тут зробила трошки по-інакшому оцю конструкцію свою, бачите? Ну, також тримається гарно все. Виглядає чудово. Бачите, красивий. Східний такий браслетик з тогликом. Дівчата, обов'язково беріть браслетики. Ви наділи намисто, ви його не бачите. А цей браслетик отак буде перед очима і завжди буде вас радувати. Обов'язково замовляйте. Так, ще хочу з вами порадитись. Дивіться, наступного разу ми з вами будемо збирати оцей кулончик якось по-іному. Я не знаю ще як. Чесно, я ще, ну, є якісь у мене такі мислі, але точно не знаю як. Ну, от давайте, хочу вашої поради. От дивіться, перший варіант. Перший варіант. Буде отут біла проставочна, отут біла висіти буде. Може навіть зараз, от у мене трошки циркончиків залишилось. Може отут біленькі циркончики отут розмістити можна в цих, ну, коли кріпити буду, так? І тут проставочну біленьку, і тут. Оце буде перший варіант. Так, і я покажу другий варіант, а ви, будь ласка, ну, що-небудь там порадьте мені. Мені один з варіантів більш подобається, але я хочу знати ваші думки. Так, тут буду я... Ой, це калотики я приготувала, вже попадали. Якщо брати рожеву, добавити не білого, а рожевого, гляньте. Тут циркончики рожеві в мене є. Отут можна циркончиками проставити. А отут в мене такі ніжні, ніжні, гарненькі є.
Бачите, воно ж відливає таким, ой, сонечко вийшло як гарно. Воно таким відливає рожевим і таким, ну різні кольори. Як ви порадите? Давайте перший варіант з білим, а другий варіант буде в нас з рожевим. І наступного разу, який варіант більше голосів набере, такий я і буду робити. Все, дівчата, все показала. Підтримуйте, будь ласка, дуже перегляди впали. Я не знаю, від чого це залежить. Підтримуйте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, ходіть в Інстаграм, там все є, майже все з цінами. Там, де ще немає цін, то, може, вже продалось, або я ще щось хочу поміняти в ньому. Все, дівчата, всіх обійняла. До зустрічі!